Отже, тестуємо. Зарядна станція GENERGY G Z E нуль п'ять нуль шість. Дивимося. Зараз у нас сто вісімдесят чотири вольти. Станція не заряджається, не приймає заряд. Це станція номінальною потужністю шістсот ватт, а піковою тисяча двісті ватт. Купував я її за сімнадцять тисяч шістсот вісім гривень. В інтернеті тут заявлено акумулятор літій залізо фосфат. Що в неї є? Вихід на прикурювач, відповідно, кнопка вмикання знизу. Два ю ес бі А, ю ес бі А. Бачите, два роз'єма звичайних ю ес бі два і ю ес бі Сі, Type-C, як його в народі називають. А також розетка з вимикачем під нею теж. Все, до речі, працює. Виконана сама станція дуже непогано, якісно. Ззаді в неї, зараз ще вам покажу, ззаді в неї роз'єм для того, щоб заряджати, закритий таким, закритий такою кришечкою. Потім роз'єм, як ви бачите, для батарей сонячних, я так думаю, більш за все. І тут що таке, як запобіжник. Давайте почитаємо, що тут пишуть. Так. ем пі пі ті контролер. Тут навіть написані вольти. Бачите, які вольти потрібні на цей вхід. Від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти вольт. Друзі. Фус. Це запобіжник. Справді. Хто знає англійську мову? Працює він чудово, одразу скажу. Тягне він у мене телевізор.
Тягне він у мене роутери. Зараз я вам їх покажу, які вони. Ось в даний час він заряд не приймає. Як він приймає заряд, ось тут висвічується потужність, яку він споживає в ватах. Зараз він нічого не споживає і не заряджається. А у нас в розетці сто вісімдесят п'ять вольт. Ось такий телевізор він у мене тягне. Телевізор невеличкий. Я навіть не знаю, скільки він ватт споживає. Також він тягне в мене отаку приспособу. Це оптоволоконний інтернет. Приблуда до нього, що оптику преобразує звичайний сигнал. Також ще є така штука, як Wi-Fi роутер. Він його теж тягне. Тягне це все вкупі, може ватт сто й затягує з телевізором. Оце такий. Пише він, що хватає його на десять годин, коли це все вімкнуто. Отже, повертаючись до зарядної станції, ще вам скажу, що я вже користуюся нею тиждень. Тиждень користуюся. Я дуже довольний, що вона у мене є. Мені дуже подобається цей гаджет. Принаймні я дивлюся телевізор, я дивлюся інтернет ввечері. У мене в хаті є світло. Холодильник я пробував вмикати. Холодильник у мене, щоб ви зрозуміли, отакий у нього є даташит невеличкий. То цей холодильник він тягне майже три години, щоб ви розуміли. І ще до кінця батарею не з'їдає. Але я й не хочу, щоб до кінця він з'їдав ту батарею. GENERGY – це іспанський бренд, який збирають в Китаї. Ішов він тільки шнуром зарядки. Все, більше до нього нічого не було.
Ось такий апаратик. Вага його п'ять і шість десятих кілограма. п'ять кілограмів шістсот грам. Нічого такого видатного на ньому немає. Він схожий на звичайний акумулятор з ручкою. Отже, чекаємо, коли напруга буде більшою і він почне заряджатися, щоб не було ні в кого сумнівів, бо всі, хто продає такі гаджети, вони вам ніколи не скажуть, що історія починається зі ста дев'яноста п'яти вольт. Тільки тоді він починає заряджатися, і заряджається він тоді десь потужність бере десь сто, сто ватт, а може і того не бере, якщо напруга сто дев'яносто п'ять вольт. Якщо більше, він заряджається скоріше, але бере більшу потужність заряду, десь близько двісті ватт. А сьогодні я його заряджав від напруги двісті двадцять п'ять вольт, то він брав триста п'ятдесят ватт потужність зарядки. Оце таке, щоб ви розуміли. Хоча заявлено, що триста ватт він максимально може брати з мережі потужність для своєї зарядки. Довгенько чекаємо, але енергетики наші славні подають нам сто сімдесят п'ять вольт. Називається, щоб не здух. Знаєте, лічильник то крутить, я впевнений, там з особливою швидкістю. А тут заряду немає. А це про те, що я казав. Отже, чекаємо. Підписуйтесь на мій канал, донатьте на розвиток. Я буду викривати і далі такі чудосії. Ось хочу вам показати ще, що при напрузі сто вісімдесят два вольти, сто вісімдесят три також ця зарядна станція не заряджається. Отже, чекаємо вищу напругу. сто вісімдесят шість вольт. Вже у нас на даний час сто вісімдесят сім. І дивимося. Нічого не відбувається. Чекаємо далі.
Отже, сто вісімдесят дев'ять вольт. Навіть було сто дев'яносто тільки що. Зараз знову напруга впала. Ось сто дев'яносто, бачите? Дивимося на зарядну станцію. Ні, ні і ще раз ні. Чекаємо вищу напругу. Якщо дочекаємося, нагадаю, сьогодні у нас четверте лютого дві тисячі двадцять шостого року. Повсюду графіки відключень. Півтори години є напруга, чотири з половиною немає. десять хвилин залишилося до вимкнення електромережі. За ці півтори години, що нам давали електроенергію, напруга не піднялася вище ста дев'яноста вольт. Ось так. Тому зарядна станція не заряджалася. Можливо, вночі, коли напруга так не буде просідати, вона й підзарядиться. Щоб ви просто собі розуміли, коли будете придбавати цю станцію або яку іншу, що вона не працює при такій низькій напрузі, не заряджається. Отже, почекаємо ще трохи. Друзі, трапилось чудо, стала заряджатися, дивіться, при сто дев'яносто п'яти вольтах. Отже, запам'ятовуйте, коли будете брати таку станцію. Показує зарядку шістдесят шість ватт бере при такій напрузі. Підписуйтесь на мій канал. Дякую, що разом зі мною дочекалися цього щастя. Я б назвав би це дивом. Це диво тепер. Ще раз перевіримо. О, впала напруга. Отже, і заряджання, мабуть, зараз теж впаде на нуль. Почекаємо хвилинку, подивимося. сто дев'яносто один вольт, шістдесят п'ять ватт іде заряджання. Бачите, порог сто дев'яносто п'ять вольт. При такому порозі починає працювати зарядка. А далі, навіть якщо і сто дев'яносто один вольт, все одно зарядка працює. Але коли вона вимикається, поки що невідомо. Зараз сто дев'яносто шість вольт в розетці. шістдесят сім, шістдесят вісім ватт споживає на заряджання. Отже, така історія. Почекаємо. сто дев'яносто сім вольт зараз. шістдесят дев'ять ватт. Це в режимі онлайн ми з вами зараз знаходимося. Мені самому цікаво. Зараз світло вимкнуть і все, і на цьому все закінчиться. сто дев'яносто вісім вольт. сто дев'яносто дев'ять вольт. Ви бачите, стало дев'яносто чотири відсотки, було дев'яносто три. Отже, якщо напруга нормальна, зарядка йде швидко. Так, повторюся, режим онлайн. Дивимося уважно. Зараз вимкнуть світло. сто дев'яносто шість вольт зараз. шістдесят сім ватт, шістдесят вісім. Йде на заряджання цієї станції. Ну що, лічені хвилини до вимикання. І що ми здобули? Ми маємо сто дев'яносто шість вольт в розетці напругу і шістдесят сім ватт потужність зарядки. дев'яносто чотири відсотки з дев'яноста трьох. Отже, дотягнемо ми до дев'яноста п'яти чи ні. А зараз повинні вимкнути світло. Якщо погасне екран, значить вимкнуть. І все. Ось що треба знати про ці зарядні станції. Вони всі однакові. Не слухайте нікого. У всіх такі самі проблеми. Що, якщо низька напруга, все. Друзі, все вимкнулося. Ось на цьому ми зупинилися. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Радий вас чути і бачити, і подискутувати з вами. Енергетикам великий і палкий привіт.